Дорогі брати та сестри, сьогоднішнє відео від початку і до кінця натхненне Господом і обітницями Його Слова саме для наших часів, саме для наших проблем, саме для наших сердець. Господня воля незмінна, вона блага, добра і досконала. Можливо, ти переживаєш втрату, можливо, борешся з тривогою, самотністю чи страхом за завтра. Можливо, життя тисне так, що, здається, ти не витримаєш. Та Бог не мовчить. Він говорить. І сьогодні, через своє слово, через 7 псалмів, Він торкнеться твого серця. Якщо ви проходите складний період, і ваше серце потребує підтримки, якщо ваші думки не завжди проголошують Слово Боже, якщо ви втомлені та потребуєте відновлення фізичних та духовних сил, якщо ви шукаєте відповідей та захисту, сьогодні ви отримаєте все це через Слово Боже. Підтримуйте поширення Слова Божого своєю підпискою на канал та розділяйте нагороду від праці на ниві Божій разом із нами. Щоб не пропускати наступні сильні відео, тицяйте дзвоник і давайте відкривати потужні Божі обітниці саме для нашого часу вже зараз. Починаємо читання разом. Псалом 121. Підношу очі свої на гори. Звідки прийде мені допомога? Моя допомога від Господа, що створив небо й землю. Він не дасть спіткнутись нозі твоїй, не задрімає той, хто тебе стереже. Господь – охоронець твій, Господь – тінь твоя при правиці твоїй. Удень сонце не вразить тебе, ані місяць уночі. Господь тебе охоронить від усякого зла, охоронить Він душу твою. Господь оберігатиме вихід твій і вхід твій відтепер і аж навіки. Псалом 122. Я радів, коли мені сказали: «Ходімо додому Господнього». Стоять уже ноги наші при воротах Єрусалима, Єрусалиме, що збудований як місто, що вкупі стоїть, туди сходять племена Господні, щоб дякувати імені Його. Просіть миру для Єрусалима, нехай мир буде в мурах твоїх і спокій у домах твоїх. Псалом 123. Коли б не Господь був із нами, нехай скаже Ізраїль. Коли б не Господь був із нами, коли люди повстали проти нас, живих нас би тоді поглинули, коли їхній гнів запалився на нас. Благословен Господь, що не дав нас, як здобич зубам їхнім. Душа наша, немов птах, спаслася з тенет ловців, тенета порвалися, і ми спаслися. Поміч наша в імені Господа, що створив небо й землю. Псалом 124. Хто на Господа надіється, той непохитний, як гора Сіон, що не хитається, але стоїть повік. Як гори навколо Єрусалима, так Господь навколо народу свого відтепер і аж навіки.
Бо не спочине жезл беззаконня на долі праведних, щоб праведні не простягли рук своїх до неправди. Чини добро, Господи, добрим і тим, хто правим серцем. Псалом 125. Коли Господь повернув із Сіону полонених, ми були, немов ті, що бачать сон. Тоді уста наші наповнилися сміхом, і язик наш – радістю. Тоді говорили між народами: велике вчинив Господь із ними, велике вчинив Господь із нами, ми раділи. Хто сіє зі сльозами, той жне з радістю. Ідуть, ідуть і плачуть, несучи насіння, а вертаються з піснями, несучи снопи свої. Псалом 126. Коли Господь дому не збудує, даремно працюють будівничі. Коли Господь міста не стереже, даремно пильнує сторож. Даремно ви встаєте рано і пізно сідаєте відпочити, їдучи хліб трудів, так дає він улюбленому своєму сон. Ось діти, спадщина від Господа, нагорода від нього, плід утроби. Блажен муж, що наповнив ними колчан свій. Псалом 127. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить дорогами Його. Бо ти будеш їсти плід праці своїх рук, будеш щасливий, і тобі буде добре. Дружина твоя, немов виноградна лоза при стінах дому твого. Діти твої, як паростки оливи навколо столу твого. Так буде благословен кожен, хто боїться Господа. Благословить тебе Господь із Сіону, і ти побачиш добро Єрусалима у всі дні життя твого. Псалом 128. Блаженні всі, хто боїться Господа, хто ходить у дорогах Його. Бо праця рук твоїх тебе наситить, ти будеш щасливий, і тобі буде добре. Ти побачиш дітей дітей своїх, і мир буде над Ізраїлем. Друзі, що саме Господь відкриває нам? Яких дій хоче від нас Господь та від яких думок і вчинків Він застерігає кожного з нас? Тепер, коли Слово Боже посаджено у наше серце та душу, нехай воно зростає через відкриття уроків. Підписуйтесь на канал Молитви Українською. Якщо не зробили цього, ставте вподобайку та укорінюйтеся у слові та вірі через найважливіші уроки просто зараз. Кожен із уроків буде сильнішим за попередній, а дійшовши до останнього, ви, певно, отримаєте свободу у багатьох сферах життя, отримаєте зцілення душі, зрозумієте помилки, які робили так часто, та будете знати, як діяти у будь-якій ситуації, щоб не приніс вам день або ніч згідно Слова Божого, що, як закони фізики, працює завжди. Урок перший. Віра починається там, де закінчується контроль. Тут Давид каже: «Підношу очі свої на гори».
Він не тікає від проблеми, він змінює напрямок погляду. Бог не просить тебе бути сильним, Він просить тебе довірити. Ми часто шукаємо допомогу в людях, у грошах, у зв'язках, але справжня допомога приходить із неба. Чому Бог навчає нас тут? Сила віри не в тому, щоб змусити Бога діяти, а в тому, щоб повірити, що Він уже діє. Віра – це не емоція. Це рішення сказати «я більше не панікую, я просто знаю, що Бог подбає». Один проповідник розповідав, як у молодості захворів його син. Лікарі не давали шансів. І тоді він перестав благати Бога. Він просто відкрив Писання, прочитав слова про зцілення і сказав «Я стою на цьому і не зрушу, поки не побачу результат». Через кілька годин дитина почала дихати самостійно. Це і є віра, що дивиться не на гору проблем, а на того, хто створив гори. Урок другий. Мир не почуття, а вибір. Мир не з'являється сам, він приходить туди, де людина вирішує впустити Бога, бо справжній дім починається не з даху, а з присутності Господа в серці. Коли серце наповнене подякою, воно стає місцем миру, а коли людина починає поклонятися Богові, навіть у штормі, вона створює атмосферу царства всередині себе. Одна жінка розповідала, як чоловік постійно дратував її через дрібниці. І замість того, щоб сваритися, вона почала кожного ранку говорити: «Господи, дякую тобі за нього. Я благословляю його миром і любов'ю». Через кілька тижнів чоловік сам змінився. Слово, сказане з вірою, змінює атмосферу швидше, ніж крик. Урок третій. Пам'ятай, хто тебе тримав. Ти досі стоїш не тому, що був ідеальний, а тому, що Бог не дозволив тобі впасти остаточно. Коли ми визнаємо Його руку в нашому минулому, Бог відкриває двері в наше майбутнє. Подяка – це мова віри. Вона знищує страх і тривогу. Коли ти починаєш дякувати, свідомість перестає жити в нестачі. Те, за що ти вдячний, розмножується. Пригадую, як одна жінка свідчила, вона роками жила в боргах. Щодня нарікала, що грошей не вистачає, поки не почула слова «Почни дякувати Богові за кожну копійку, яку маєш». Вона почала щиро дякувати, і вже за місяць отримала підвищення, а через рік повністю вийшла з боргів. Віра не просить, вона дякує. Урок четвертий. Бог – твоя стабільність. Той, хто стоїть на Божому слові, не хитається під натиском обставин. Бо світ може хитатися, але Бог – ніколи. Віра – це тримати позицію, навіть коли нічого не відчуваєш. Як сказано, ходимо вірою, а не видінням. Сила не в тому, щоб уникнути бурі, а в тому, щоб пройти її без паніки.
Один студент розповідав, як під час навчання втратив усе – гроші, житло, надію. Він стояв на словах із Писання «Мій Бог забезпечить усе потрібне за своїм багатством», і кожного дня повторював це, навіть коли не мав що їсти. Через 3 тижні його запросили на оплачувану роботу, і він отримав усе необхідне. Бог не запізнюється. Він чекає, коли ти перестанеш сумніватися. Урок п'ятий. Твої сльози – це теж шлях і насіння. Те, що сьогодні болить, завтра дає плід. Бог не забуває жодної твоєї сльози. Він не поспішає, але завжди вчасно. Твоє насіння – це не тільки гроші. Це твій час, доброта, прощення, любов. І навіть коли ти сієш їх у землю сліз, він бачить і обіцяє – жниво прийде. Один чоловік багато років допомагав людям, навіть коли сам мав мало і не бачив результатів. Але через роки, коли він опинився в лікарні, саме ті люди почали приходити і підтримувати його. Його врятували ті, кому він колись служив. Жоден акт добра не губиться. Бог рахує все. Урок шостий. Дозволь Богові будувати. Ми часто намагаємося все тримати під контролем – роботу, людей, майбутнє, навіть Божий план. Але справжній мир приходить тоді, коли ти відпускаєш кермо. Бог не хоче, щоб ти згорів. Він хоче, щоб ти довірився. Бо якщо він архітектор твого життя, то ти не мусиш бути інженером. Один служитель розповідав, як довго намагався побудувати церкву власними силами. Він брав кредити, шукав спонсорів, але нічого не виходило. Тоді він зупинився і сказав: «Господи, якщо ти хочеш цього, покажи, як». Через тиждень прийшов чоловік і пожертвував усе необхідне. Коли Бог будує, ти спиш спокійно. Урок сьомий. Благословення – це життя по слову. Благословення – це не випадковість. Це стан, у якому душа, думки й життя узгоджені з Божим Словом. Коли в серці є страх, благословення не тримається. Коли є довіра, воно зростає природно. Господи, тепер ми підносимо перед Тобою прохання про визволення. Ми знаємо, що є небезпеки, які ми не бачимо, і тенета, які розставлені ворогом. Але Твоє Слово каже: Ти визволяєш душу нашу від могили, Ти охороняєш від пасток і тенет зла.
Тому ми молимося: захисти нас від усього прихованого, від усякого підступу, від задумів темряви. Ангеле-охоронцю, стань перед цими людьми і тримай вогняний меч. Нехай розірвуться кайдани, нехай зруйнуються тенета, нехай темрява втече. Я приймаю повний захист і визволення. Є люди, які живуть серед загрозливого оточення, серед заздрості та наклепу, серед маніпуляцій і несправедливості. Але Ти, Господи, наш щит і праведність. Ти ховаєш своїх дітей під тінню крил, і ніщо не може завдати шкоди. Тому ми проголошуємо: нехай зло буде посоромлене, нехай наклепники втрачають силу, а кожна неправда зруйнується. Нехай ця людина піднімається у Твоєму світлі і ходить у свободі. Моя душа й тіло під Божим захистом, я приймаю перемогу. Боже, ми просимо про звільнення від невидимих уз, від думок саморуйнування, від спокус здатися, від хибних голосів, що сіють брехню у свідомість. Ми молимося, щоб ангел-охоронець вступив у духовну битву, боронив від усякого нападу і приносив мир туди, де було сум'яття. Господи, нехай кожна людина відчує легкість у думках, свободу від страху, ясність у розумі. Я приймаю звільнення від усяких уз, мої думки чисті в Ісусі Христі. Дякуємо, Господи, за всі визволення, які Ти вже зробив, і за ті, які ще звершиш. Навіть тоді, коли ми не знаємо, від чого Ти нас уберіг, ми вдячні. Бо жити під Твоїм покровом означає бути огорнутими турботою. Тому ми молимося, вбережи наших дітей, наших чоловіків і дружин, батьків, друзів і рідних. Постав стіну вогню навколо них. Хай ангели-охоронці будуть на своєму посту. Моя сім'я під Божим покровом, я приймаю його охорону. Господи, Ти наш швидкий помічник у бідах. Ми довіряємо Тобі наші кроки, наші дороги, наші рішення. Просимо, скеровуй вибір, захищай від помилкових рішень, від небезпечних місць і сумнівних людей. Нехай Дух Святий веде нас у кожному рішенні, нехай ми будемо чутливими до Твого голосу. Ми визнаємо, лише Твої дороги надійні. Я приймаю мудрість від Господа і Його провід. Тепер, Отче, ми просимо Тебе благословити усі сфери життя тих, хто молиться разом із нами. Благослови їхнє здоров'я, нехай тіло буде сильним, клітини відновленими, імунітет захищеним. Благослови душу, нехай думки будуть ясними, серце наповнене миром, а внутрішні рани зцілені. Благослови дух, нехай він буде наповнений вірою, любов'ю і силою.
Я приймаю благословення на здоров'я, душу і дух. Благослови сім'ї, нехай у домах панує єдність, розуміння й любов. Нехай сварки зникнуть, а замість них народиться взаємоповага. Благослови подружжя, щоб вони були опорою одне одному. Благослови дітей, щоб вони росли в безпеці й у страху Божому. Благослови батьків, щоб вони мали мудрість і терпіння. Моя сім'я благословенна Господом, я приймаю мир у своєму домі. Благослови роботу й покликання. Нехай руки цих людей творять добро. Нехай їхня праця приносить плоди. Нехай відкриваються нові двері, нові можливості, нові шляхи. Там, де була закритість, нехай буде відкрите. Там, де була нестача, нехай буде достаток. Там, де була зневіра, нехай буде надія. Я приймаю благословення на працю і фінанси. Благослови фінанси, нехай борги зникнуть, нехай з'явиться мудрість у витратах, нехай прийде достаток у кожну сферу. Господи, Ти даєш насіння сіячу, дай і нам мудрість управляти фінансами. Нехай жодна людина не залишиться у нестачі. Нехай завжди буде хліб на столі, дах над головою і мир у серці. Моя економіка благословенна. Я приймаю забезпечення від Господа. Благослови майбутнє. Господи, Ти знаєш те, чого ми не бачимо. В Твоїх руках дні, що ще не прийшли. Тому ми віддаємо Тобі наші плани, мрії, прагнення. Нехай кожен крок буде підкріплений Твоєю мудрістю. Нехай майбутнє буде світлим, наповненим сенсом і благодаттю. Я приймаю Боже благословення на своє майбутнє. Благослови служіння. Господи, кожен, хто чує ці слова, може стати Твоїм світлом для когось іншого. Дай їм сміливість говорити про Твою любов, ділитися добром, підтримувати слабких. Нехай їхнє життя стане проповіддю, нехай їхні слова і вчинки несуть світло туди, де панує темрява. Я приймаю покликання бути світлом у цьому світі. І зараз я молюся, нехай кожен, хто слухає, відчує, як Божа сила вже діє. Нехай серце стане спокійним, душа знайде мир, тіло відчує легкість. Господи, Ти сказав: «Я зцілюю всі недуги ваші». Ми віримо Твоєму слову. Ми приймаємо це не як обіцянку на завтра, а як реальність сьогодні. Я приймаю чудо зцілення тут і зараз.